Я хлопець із села, ес ем те, ну це не важно. Нічого я лучше не зміг продумати, як купити оце чудо е, раритет техніки.
Ну, ну поняли, да?
Тест-драйв, розгон до ста. Тормоза я рішив не робити, нахера вони на москвичу. Раз, два, три. Йолочка, получається, гори. Добрий день всім, пані та панове. І що, всім здрасте. Коротше, яка історія? Е, я хлопець із села, ес ем те, ну це не важно. Одна хрень. Коротше, що, захотілось мені крузака. Ну, хотіть, е, ця, звісно, це ж е, дуже великі е, затрати і проблеми. Я там подивився, ну, от десяточки, от десяточки железно буде стоїть. А було в мене шість тисяч. Коротше, вчора отримав зарплату е, десять тисяч. Оставив собі на хліб і на пиво, звісно ж, на пиво. І осталось в мене шість тисяч здачі. Думаю, що б його таке зробити, щоб бабла ухватить. В общем, що? Е, нічого я лучше не зміг продумати, як купити оце чудо е, раритет техніки за, на секундочку, п'ять тисяч гривень плюс вкладення. Зараз я про це все розкажу. І хочу дойти з нього до крузака. Я не знаю, получиться ні. Така ідея, така странна і непонятна. Ну нічого страшного, попробуй. Бензину в каністру, в каністру причому. І їдемо десь там, е, москвич стоїть в гаражі десять год. Їдемо по нього, далі включусь. Дзвонить жіночка, каже, забери, пожалуйста, москвича, стоїть п'ять, п'ять год. тринадцять год, точніше, тринадцять год стоїть в гаражі, забери його нахер, ми купили свою машину, немає як туди загнати свою людську машину, людську. В общем, що, думаю, блядь, п'ять тисяч, каже, сама п'ять тисяч гривнів дай мені. Та раді бога, думаю, мать його, так поїду, блядь, що буде, те й буде.
Ми сюди тільки дві неділі як переїхали. Ми ж в Бузинівці, це батьківський двір.
Не їж мені ногу.
Іди. Я там. Он.
Москва.
Він стояв з дванадцяти.
От так, от так, от такий, блядь, слой пилюки на ньому був, в общем.
Тут треба робити ремонт. От.
І москвичу теж.
А?
І москвичу теж ремонт.
І москвичу теж, каже.
Так я ж кажу, да. І тут ремонт, де там прицепне є.
Так, хорошо.
От.
Та, що?
Розібрати чи на металолом, мені все одно, воно не нужно, і все.
Та що зараз будемо виволокли ми його з гаража.
Документ.
Давай заливати бензин. Бензин щось нікуди не заливається, він не закачує. Поставили бутилочку на бутилку, на бутилку, в бутилку і погнали ми його, в общем, заводить.
Ча, а глянь іскру. Коротше, так не хотів заводитися, завели з буксира. Ну робе даже, робе. Вроді даже не димить поки що, по крайній мірі. Ні, ну він прикольний. Перший раз, кстати, в житті купив москвич. Правда, а тормозів нема вообще. Тормозів нема вообще, ну це вообще інтересна тема, потім розкажу. В общем, пру я додому. Їду вісімдесят кілометрів, йо-моє. Ніколи в житті не було москвича. Йо... Доїхав я додому, зразу на мойку, витягли, благо в ньому немає ніякого ні велюра, ніде нічого, все резина. Витяг я з нього всі потроха, сідушки, з керкера просто так все замили. Поїхав, грошей більш нема, а мойка зайняла двісті гривень, в ітогі він мені вийшов шість тисяч гривень. Тормоза я не рішив не робити, нахера вони на москвичу, правильно? Тормоза я не, не робив, ібо не треба, бо грошей на тормозуху вже нема, тільки шість тисяч, на пиво оставив, само собою то треба. В общем, помили і почистив я кришку трампльора, наділи бронепровода, один з Жигулів, він не підходить, ну похер воно їде. І все, і їдемо. А, кстати, комент, чий набере саме більше лайків, отримає від мене на карту двісті гривень. Так що підписуйтесь, ставте колокольчик, лайк, піддержте, будь ласка. Це моє перше відео, як міг, так і старався. Ну що, дивимося далі. Кстати, дуже багато, не, не багато, ну хоч парочку вам фактів інтересних, що я про них читав. Вообще, перший москвич, странно, странно вообще було з ним зв'язуватися. В общем, це самий, сука, лакшері, блядь, із усіх, сука, москвичів, самий лакшері з лакшерів, е, в общем, цього всього, цієї історії, то що це самий останній москвич седана, він вісімдесят сьомого года, А З Л К сорок, був там ще вообще люкс, там були отут ці. Отут була пластмаса, перша пластмаса в С С С Р, де бампера були пластикові. Ну, антенна, блядь, антенна, ось покажи антенну, як вона зроблена, будь ласочка. Е, он, дивіться, труба, труба. Кому видно? Комусь не видно. Коротше, труба там стоїть, і в трубі та антенна, йопта, вони приварили його прямо до кузова, в общем, в общем, антенна є, антенна є. <laughs> І дуже, кстати, що мені було інтересно, сука, на жаль, не, не в цьому москвичу. Отут в них був прийомник. Ну, тут він зараз такий. І, кстати, бля, він даже робить. А тут в них був прийомник такий е, цікавий. Він його витягуєш отак. І йдеш з ним додому, в общем, і все в тебе, <laughs> типа, отак антенку дома витяг, тебе радіо ловить, прикиньте. Ну, це до цього. Ну, люфт рулю, понятно. Насрать вообще. В общем, що? В планах, в планах я хочу його поставити десять тисяч. Що за нього дадуть? Та й дадуть, і будемо продовжувати цю всю історію. Виставив його вже за десять тисяч. Вроді є потенційний клієнт, але я ще не торгувався. В цій серії я ж його таки і продам, і продам. Уже почнемо з чогось другого. А зараз хочу зробити невеличкий тест-драйв, так як я на москвичу, не знаю як ви, але я на москвичу не їздив. Один раз страшно, без тормозів. Ну, на ньому робить ручник. Я ж не знав, що на ньому робить. На ньому робить ручник, на москвичах ніколи в житті не робить москви... москвич. Ручник, а він робить тут, сука. Ну це я вже узнав, коли додому приїхав, їхав всю дорогу, страшно було без тормозів, а він, сука, робить.
Ну так буває. В общем, що, давайте тест-драйв, розгон до ста, якщо ми вообще розженемося до ста. <laughs> Ну, по спідометру точно розженемося. Він там можна й другою сто, двісті, триста шарашить. Короче, що, погнали крутить кольца. На москвичу треба їздити тільки отак. <laughs> Бо по-другому стидно. <laughs> На мазяці вообще.
Я ж так їдь, щоб я не випав, блядь.
Не випадеш, може. Зараз ми тест-драйв. Ну, то стекло піднімалося. Ну, бо так. Ой, блядь, біла футболка.
Що, присібатися?
Я пристібнувся.
Для ютуба?
Ах. Була біла. Не достає, блядь. Йо. Що ти, це, це тобі не меган, блядь. Смикай. Ого.
О, Міша б не пристібнувся, блядь.
Ого. <laughs> Так що заводим. Блядь, він мені нравиться.
Як часики.
Це я, почи...
Як...
я почистив сам, блядь.
Ребята, Міган як часики. Міган, бля.
<laughs> Без скоростя включаю. Ляна. Готові. Секунд...
Раз, два, три.
Секундомер пішов. Хуя він гребеться, блядь. Вообще перша. Перша п'ятдесят в моменті. Друга. вісімдесят, дев'яносто, блядь. Третя. У нас дорога кончається, дорога кончається. А тормозів нема.
Сто есть.
Сто є, ну все. Стой було. Причому на другій дев'яносто. Бля, двері інтересні, да, відкриваються в третю сторону. Дивіться, кстати, поки ми там трясли, що я знайшов по інтересних знахідках. Очки на. Бля, я думав, це закладка якась, бля. Люк Скайуокер, чи як там, бля. Бля, не знаю, конечно, скільки в них... Скільки в них людей умерло в цих очках. Ну, блядь. Де, блядь?
Де?
О, ну, ну, блядь. Сука. Ну, короче, я надіюсь, що в них ніхто не вмер. Бо я сьогодні не собирався. Іди на.
Але намеки будуть.
На, на секундочку. Ні, це нічого не міняє діло. Бля, ну з тих точно хтось умер, блядь. А чо так? Це, мабуть, дядькові було, блядь.
Це як двері в москвичу відкриваються, отак, <laughs> такі очки.
Так вони нічого не приближають, блядь. Все, ну хуй з ним. Ку- куди, блядь, без розочки? Все, укомплектовано, а ну йди сюди, ну.
А воно не налазить. Воно не налазить. Вертаємо в стандартне положення. Вдруг.
Ну, очками заряджено, да?
<laughs> Вдруг у вас проблеми, бля. <laughs> Проблем не буде.
Очками заряджено.
Так, ладно.
Чисто Базиліо.
Перейдемо до задньої частини. По, по находках. Ззаді нема нічого. Бі- бензин це я брав. Це я брав. Аптечка. Блять, в аптечці свічка. Я думав, це аптечка реально.
Ректальна свічка?
<laughs> Е, Запаска. Шарова? Це шарова. Блядь, поняли? Це п'ять тисяч гривень. <laughs>
Запаска, значить.
То, то глушак. Все. В общем, що? Кружки. Мене ви. А так це, це успіх, блядь. Недовго ми катали. А кажуть, що, мо- що москвич, блядь, вездеход, блядь. Все, пиздец. Ерон, дон, дон, блядь. Сука. Не покрутим ми кружки на ньому, блядь. І троса нема. Ну, блядь, ми підготовились, конечно. Ой. Як виїхати? М- Троса нема. Пізда. Нічого. Евакуатор. <laughs> Все, блядь, походу все. Кінець відео, всім спасибо, до тут я і оставляємо. Всім доброе утро, як і обіцяв, даже я й не удивився, приїхав даже клієнт. Короче, хотів я його засняти, він стісняється, може стісняється, то що москвича купив. <laughs> Ну та хер на нього. В общем, що, скинув він мені на карточку вісім з половиною тисяч гривень. Сидить він в машині, е, зараз буде їхати. І в итоге що? Плюс у нас оставив скільки? Правильно, дві з половиною тисячі гривень. В общем, що, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую, хто додивився до кінця. Я вже вроді знайшов на приметі слідущу машину. Е, так що будьте зі мною, чекайте наступну серію. Все, от винта! Все, пока, москвич! Ждіть слідущу машину. Все, пока-пока.